Усі свої найкращі роки я витратив на те, щоб стати багатим. У мене була одна мета – багатство. Я мріяв стати мільйонером. Я робив усе, щоб досягти успіху. Я хотів мати все, що мені хочеться. В молодості я злився на весь світ, був наполегливим. У мене було дві важливі якості – завзятість і неймовірна цілеспрямованість. А ще мрія. І мені вдалося досягти своєї мрії. Мною керували гнів і нетерпимість. Я втратив батьків, коли мені було всього 12 років. Вони потрапили в аварію і їх не змогли врятувати. Я залишився один, родичі відвернулися від мене, і я опинився в дитячому будинку. Я не любив Бога. Якщо він не любить мене, то чому я повинен любити його? Чому він забрав моїх батьків, коли я їх так потребував? Я був злий на своїх батьків, що вони покинули мене. Я багато чого не розумів. А потім я дав собі слово, що зроблю все, щоб мої рідні дивилися на мене з небес та пишалися. Нещодавно мені виповнилося 73 роки. Живу я один, я мільйонер. У мене є все, але я нещасний. У мене є 10 іномарок, шикарний особняк, кілька квартир, заміський будинок, але у мене немає спадкоємців. Тепер я можу купити все, що захочу. Тепер я хочу щастя, але, на жаль, щастя не купиш за гроші. У моєму житті були жінки. Вони для мене були іграшками. Їм потрібні були тільки мої гроші, а я просто перестав вірити жінкам. У мене не було серйозних намірів, і я не збирався одружуватись. А навіщо одружуватися? Щоб дружина забрала гроші і втекла? Звучить дико, але тоді я так думав. І ось, мені уже 73 роки, у мене проблеми зі здоров'ям. Кому дістанеться моє багатство, коли я помру? Я вирішив усе віддати тому, хто дійсно цього потребує. Але спочатку потрібно було знайти таку людину. Я просто одягнувся як бідняк і пішов у супермаркет. Люди дивилися на мене із презирством. Касирка відмовилася обслуговувати мене, і я робив вигляд, що плачу. Раптом до мене підійшов охоронець. Він вибачився за грубість людей і сказав, що купить мені все, що треба, за свій рахунок. Я взяв його номер телефону і вчора написав заповіт. Коли мене не стане, усе моє майно відійде цій добрій людині та його сім'ї.